Доброго дня! Сьогодні мій виступ буде українською, тож я прошу всіх вдягнути свої навушники для того, щоб ви мене могли зрозуміти. Шановні пані, пане, панове та пані, я рада вітати всіх тут присутніх на панелі інвестування у відновлення людського капіталу. Я щиро переконана, що це одна з найважливіших панелей, тому що без людей неможливе відновлення, неможливий розвиток бізнесу, неможливий захист країни. Всі сьогодні озвучені нашим президентом основні принципи можуть бути реалізовані тільки виключно завдяки системній і злагодженій роботі наших людей, де важливий кожен, незалежно від обставин, які його оточують, і незалежно від його функціональних обмежень. Тож говорити про відновлення людського капіталу для нас і для мене персонально є надзвичайно важливо і надзвичайно потрібно. Сьогодні я особливо рада й бачити і вітати всіх наших друзів, які з перших днів війни допомагають українцям вистояти і вижити, підтримують соціальний бюджет України, надають необхідну гуманітарну допомогу, надають екстрене гуманітарне реагування і забезпечують необхідні соціальні сервіси українські. Це дуже важливо. Вони дозволяють нам реагувати на ті виклики, які перед нами стоять. Тож щиро дякую кожному за цю допомогу. Вона є для нас неоціненною і найкраще допомагає відчути, що ми не одні в цій війні. Тож сьогодні, спираючись на всю ту гуманітарну підтримку, яка вже була надана і за з чотирнадцятого року, і зараз за останні півтора року повномасштабної війни, я хочу презентувати нашу візію, як ми плануємо відбудувати і переформатувати нашу нову цілісну, стійку соціальну систему. Перше – це філософія, і ми її змінюємо. Нова філософія соціальної політики покликана формувати спроможність, а не залежність наших громадян. Дальше, коли ми говоримо про втрати, які були вже озвучені, і, на жаль, з цими втратами і викликами українці зустрічаються щодня. Це фізичні втрати, ментальні, економічні, соціальні. Вони відбуваються через вбивства, поранення, виїзд наших громадян в безпечні країни, втрату житла, роботи, майна, різні інші причини. Мільйони наших громадян через ці втрати потребують підтримки вже сьогодні, негайно, потребують відновлення вже сьогодні, негайно, не чекаючи на майбутні російські репарації. Ми, як уряд, маємо підтримувати їх вже сьогодні і надавати вже сьогодні допомогу, реабілітацію, асистивні технології, перенавчання, роботу, все необхідне.
Бо наша найосновніша мета, над якою ми зараз працюємо, це створити такі умови, щоб кожна людина хотіла жити в Україні і повертатися в Україну. Найважливіше, щоб тут хотіли народжувати і виховувати своїх дітей, могли бути соціально і економічно активними за будь-яких обставин, незважаючи ні на які обмеження, вести комфортне довголіття і точно бути впевненим, що є турбота і підтримка на всіх етапах життя. І це те, що ми хочемо сформувати як нашу візію. Для того ми розробили такий шлях людини. І ви бачите на кожному з цих етапів ті ключові реформи, які ми плануємо здійснити. Починаючи від підтримки батьківства, бо демографія для нас важлива. Ми розуміємо, з яким ми викликом зустрінемося після війни і як активно нам треба буде працювати над відновленням нашого населення, зокрема і над збільшенням народження. Але ми і не забуваємо про старість, про людей пенсійного віку. І ро-, і будемо робити все для того, щоб вона була комфортною і гідною, і щоб забезпечити всі необхідні догляди. Сьогодні ми стикаємося з величезною кількістю викликів, неординарних викликів, таких викликів, яких немає в світі. Але ми хочемо ці виклики перетворити в наші переваги. Ми хочемо кожен з них зробити нашою сильною стороною. Тож розробили декілька ключових пріоритетів, над якими плануємо працювати. Перше – це країна найкращих цифрових соціальних рішень, де практично всі сервіси матимуть онлайн-підтримку, де ми будемо бачити, як надається допомога і оцінювати якість її отримання. Але разом з тим, звертаю увагу, ми не забуваємо, що люди є різні, і враховуємо всі можливості кожної людини, щоб допомога була інклюзивною і такою, що доступна для всіх, для кожної людини. Друге, на жаль, історично ми в нашій країні просто надавали невеликі виплати для людей, часто розуміючи, що вони не призводять до бажаного результату або не створюють ніякої підтримки. І у нас не було супроводу, у нас не було соціальної послуги, яка би здатна була допомогти людині подолати її складні обставини. Тож наша ще одна задача – побудувати якісну нову систему соціального супроводу і послуг, щоби вони допомогли людині вийти з складних життєвих обставин в економічну самостійність. І для цього ми також застосовуємо нові інструменти. Тут нам важливі не державні організації, тут ми запрошуємо ринок. Ми хочемо, щоб соціальні сервіси в Україні стали перспективним ринком як для приватного бізнесу, українського, так і міжнародного.
Ще одна важлива складова, про яку ми сьогодні повинні говорити. На жаль, так склалося, що Україна є місцем унікального травматичного досвіду з травмування людей. І ми маємо дуже багато випадків надскладного протезування. Але цей досвід ми теж хочемо переформатувати в нашу перевагу і сформувати якомога кращі практики реабілітації і якомога більш інноваційні рішення для протезування. Я впевнена, що ми створимо в Україні світовий хаб протезування. Тож запрошуємо до нас і протезувальні бізнеси, і фахівців з реабілітації, обмінюватись досвідом, впроваджувати нові ініціативи, покращувати якість сервісів. І цим ми будемо корисні не тільки Україні, але й цілому світові. Ще однією нашою метою є підтримка життєстійкості наших громад і наших людей. І ми створюємо простори розвитку громад і місця, осередки для формування нашого унікального системного волонтерського руху, який буде здатний реагувати на будь-які виклики і задовольняти будь-які потреби. Це наші плани, основою яких є родина. Бо саме на родину ми спрямовуємо всю нашу підтримку. І це може бути як одна людина, так і велике домогосподарство, що стикнулися з різними кризами. Бідність, похилий вік, стрес, зміна місця проживання і інші виклики. І тут важливо, щоб ми підійшли до реалізації чи подолання цих викликів системно. Тож нашим завданням є об'єднати множинність різних дрібних допомог, які сьогодні в Україні є, і створити одну просту універсальну допомогу, яка дозволить родині вийти в самостійність. Бо сьогодні підтримати людей в бідності для нас є першим пріоритетом. Але ми хочемо робити це для саме тих людей, які найбільше цього потребують. Наступна проблема – це психічне здоров'я українців. За даними ВООЗ, майже п'ятнадцять мільйонів людей можуть мати проблеми з ментальним здоров'ям і потребують підтримки. Адже всі ми розуміємо, що щоночні повітряні тривоги, величезний стрес, розлука з рідними, участь в бойових діях – це все те, що для кожної родини і для кожної людини впливає на її життя і впливає на її самопочуття, і може мати різні наслідки. Для того, щоби зробити превенцію погіршення нашого ментального здоров'я, для того, щоб створити центри і осередки взаємопідтримки і допомоги, ми плануємо по всій нашій Україні, в кожній громаді створити центри життєстійкості.
в яких людина зможе в комфортних умовах отримати консультацію, де будуть фахові психологи проводити групові заняття психосоціальної підтримки, де ми сформуємо ком'юніті волонтерів, що допомагатиме реалізовувати державні ініціативи. Адже держава і громадськість має рухатись в одному напрямку. І це теж наша нова філософія. Що важливо, що елементом центрів життєстійкості мають стати простори для підтримки родин. Бо, на жаль, сьогодні в Україні майже двадцять тисяч дітей виховуються в інституціях, хоча у них є рідні батьки. І причини, чому родини не разом, різні. Це і бідність, і інвалідність, і погана спроможність сімейного потенціалу чи батьківського потенціалу в батьків. Тож ми повинні зробити все для від нас можливе і все необхідне для того, щоб забезпечити можливість цим дітям проживати разом з родинами. І ці центри матимуть для нас пріоритетне значення в підтримці кожної родини. Є ще одна проблема, яку також треба критично вирішувати. Майже дев'ять тисяч дітей сьогодні вже не мають батьків і, на жаль, не матимуть їх. Або сироти, або батьки позбавлені батьківських прав. І ці діти також вирощуються, виховуються в інституціях. І ми вже сьогодні повинні знайти їм прийомні родини, навчити ці прийомні родини, забезпечити їх фінансово і забезпечити їх житлом. І житло – це ще одна складова, над якою ми зараз працюємо. Це ще одна, один наш пріоритетний проєкт, який ми формуємо і про підтримку в якому ми би просили. Дальше. Останній ключовий пріоритет, про який я би хотіла проговорити, це збільшення людей з інвалідністю в Україні. Їх стає більше кожного дня. І цивільних, і військових, на жаль. Це молоді, соціально активні громадяни, для яких ми просто зобов'язані забезпечити інклюзивне гідне життя і економічну самостійність через гідну роботу. Не просто якусь мізерну підтримку, а повну соціальну включеність в суспільне і економічне життя. Тому ми працюємо над якісною вчасною реабілітацією, створюємо мультидисциплінарні команди, працюємо над перенавчанням наших людей, що отримали інвалідність, і також забезпечення їх достатніми асистивними технологіями, щоб забезпечити гідною роботою і вивести в економічну спроможність. Це ті програми, які для нас важливі, які ми зараз опрацьовуємо і про співпрацю і підтримку в яких ми також просимо і сподіваємося. Бо кожна людина, яка є в нашій державі, важлива. Кожна людина в нашій державі має стати частиною нашого відновлення, має знайти місце в відбудові і має стати успішним ком'юніті України-переможців. Дякую.